Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Підсумок тижня». З вами я, її ведуча Марія Ковальська. У сьогоднішній програмі ми підведемо підсумки подій, які сталися минулого тижня. На Золотоніщині пожежа знищила 200 кг соломи. Цими днями в селі Піщане Золотоніського району на вулиці Шеремета у приватному будинку виникла пожежа надвірної споруди.
Господиня поралася по господарству, коли помітила, як з-під покрівлі споруди з'явився дим. Жінка одразу зателефонувала за номером 101. Ліквідував пожежу черговий караул Золотоніської пожежно-рятувальної частини, який оперативно прибув на місце події. Їм вдалося запобігти розповсюдженню вогню на поруч розташовану споруду, в якій утримувалася домашня худоба. У результаті пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття споруди, а також 200 кг соломи, яка зберігалася усередині будівлі. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки.
Байкери з усієї України показували вищий клас у Черкасах. Родео для байкерів влаштували у Черкасах. На мотородео визначили найбільш вправних гонщиків. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вимоги змагань – швидко, але обережно оминути кожну фішку, плавно увійти у поворот і виконати непросту фігуру. У кожного учасника турніру є дві спроби, щоб пройти дистанцію. За помилки – штрафні секунди. Мотородео – не лише спортивний захід. Найважливіше, за словами організаторів, підвищити безпеку мотоциклістів на дорогах. Мотоциклістів розподілили на чотири змагальні категорії, залежно від ваги байків. Серед лідерів груп і визначили переможців. Окрім медалей, чемпіони отримали призові та захисний одяг для безпечних подорожей на двоколісних.
Більше десятка тисяч статей та світлин на тему географії. Такий потужний доробок в українській Вікіпедії належить двом черкащанам – Володимирові Крижановському та Сергієві Криниці.
Уже 8 років Володимир із Черкас дописує статті в українську Вікіпедію. Понад 11 тисяч його матеріалів потрапили до розряду обраних, тобто найбільш популярних. За освітою Володимир географ. Пише здебільшого про рідну Черкащину, досліджує історії регіонів Росії та Азії. Його колега, фотограф Сергій Криниця, для української Вікіпедії теж зробив чимало. Опублікував понад 20 тисяч світлин, які привіз із різних куточків України. Дописувачі до української Вікіпедії за свою працю не отримують грошей.
Для Володимира і Сергія це хобі. Зупинятись на досягнутому енциклопедисти не збираються. У Володимира ще багато задумів для статей. Сергій планує фотоподорож маловідомими місцями України.
За знущання над кішкою українця можуть кинути до в'язниці. Захисники тварин вимагають від суду позбавлення волі для чоловіка, який жорстоко побив тварину. Дивіться далі у сюжеті.
Кадри жорстокого поводження з кішкою зафіксували очевидці. Трапився інцидент ще наприкінці квітня, а наразі триває судовий процес. Після побиття тварину лікували близько 2 місяців. У кішки були переломи ребер та кісток тазу. Винуватця Дмитра Кияницю зоозахисники хочуть відправити за ґрати. Сам обвинувачений пояснює, що побив тварину через важкий психологічний стан. За словами чоловіка, він лише хотів провчити тварину, проте не розрахував власних сил. Якщо суд погодиться із зоозахисниками, кривднику кішки світитиме 2 роки тюрми. Поки ж у справі допитують свідків.
Жіноча сумочка – необхідний аксесуар. Цікаво, що його вміст залежить не тільки від власниці, а навіть від року. Це і зафіксовано у новому креативному ролику. На відео можна побачити, що жінки носили з собою в останні 100 років.